На вулиці панує зима та скрипучі морози, а місто перетворилось майже на суцільну ковзанку. А от креативні мешканці Нововолинська вигадали, як вдало та з користю скористатись такими капризами погоди, і створили аматорський хокейний клуб. Грають на імпровізованому катку на міському озері, а коли там засипає снігом, то біля Низкиницького монастиря, де поле для гри легше розчистити. Позмагатись тут можуть і маленькі хлопчаки, і молоді хлопці, і навіть дорослі чоловіки. Головне – мати ковзани та хокейний інвентар. Хоча для тих, у кого їх немає, але є велике бажання грати в хокей, тут знайдеться парочка зайвого спорядження. Поки що говорити про справжній клуб та серйозні змагання рано, адже тих, хто приходить займатися таким нетрадиційним для Нововолинська видом спорту, не дуже багато. Але ініціатори цієї корисної справи переконані, що зовсім скоро це стане чудовою зимовою традицією для нашого міста, і запрошують усіх бажаючих приєднуватись. Хокеїсти-аматори збираються щодня з п'ятнадцятої нуль нуль до вісімнадцятої, поки на вулиці не стемніло, а от на вихідних ігри розпочинаються близько дванадцятої.
В хоккей играют настоящие мужчины. Трус не играет в хоккей. Трус не играет в хоккей.